Та блядь, знову мені на плоти йти? Дай уже щось нормальне.
Коли на одну плоть по два рожки не витрачатимеш, тоді й дам. Іди готуйся, не маяч. Здорово, сталкере. Тобі чого? Викладай. Ти потеревенити прийшов чи полювання вчитися? Я тут щось типу школи відкрив. Постріляв за життя чимало тварюк. Є що розказати. Зараз, звісно, здоров'я ніяке. На вилазки з тобою ходити не зможу. Тому уроки мої теоретичні, зате безплатні. Що скажеш?
Безплатні уроки дуже цікаво. Ось тільки навіщо тобі це?
Сам подумай. Затон кишить бандитами і мутантами. Кому стане гірше, якщо тут стане більше досвідчених вільних? Правильно, бандитам і мутантам. На перших я людей не відправлю. Інакше мою лавочку швидко прикриють. А ось учити тварюк відстрілювати – це, будь ласка, ніхто не доколупається. Та й бандоси подякують. Вони ж самі мисливців наймають, коли якийсь мутант їм проходу не дає. Ну що, є питання? Чи до справи перейдемо?
Може бути. Розкажи, що і як, і я подумаю.
Ну, дивись. Зазвичай я починаю з дрібноти. Плотей чи собак. Принесеш з них трофеї, отримаєш залік. І купони, само собою. Якщо упораєшся, дам завдання на дичину побільше.
Ага. На дуже товсту плоть.
Жужо, не нуди. Так що, сталкере, почнімо з основ, чи, може, ти десь дорогою настріляв плотей чи собак? Тоді, як досвідченому, видам складніше завданнячко.